Що, привіт! Така буде трошки домашня розпаковочка. Знову прийшла посилочка. Вчора зробила в обід замовлення. Сьогодні вже зранку дідусь приніс таку посилочку, точніше. Розпакую, що в мене замовляю, якій продукції довіряю, бо дійсно компанія Prouve закохує якістю. І завжди на цьому буду наголошувати. Дійсно якісна продукція, натуральна продукція, якої на ринку в нас немає. Так, це, звичайно, мій улюблений крем 98% натуральний. Це йде зволоження, використовую зранку і ввечері. Така, знаєте, аптечний варіант, дуже зручний, дійсно треба трішки, дуже гарно лягає макіяж, тримається макіяж, перепрошую, а з вечора дуже гарно, таки, знаєте, робить обличчя. Це прийшли наші улюблені, як я завжди повторюю, рятівнички, як я говорю, люблю говорити, наше здоров'я з внутрішнього. Вот. Ми вживаємо один раз на день. Це йде рибний колаген, 5000 одиниць. Йде ще плюс є дуже багато вітамінів, мінералів, тобто ми колаген насищаємо наш організм. А вже він далі нас його, як то правильно розказати, дає, де наш організм він потребує. Курс 3 місяця, 3 місяці передишки, але бажано після 25 років вживати його нам всім. Бо дійсно ми його стільки, скільки його треба для нашого організму, протягом дня не вживаємо. Тому дійсно рекомендується, дійсно йде натуральний продукт, який 99% в нас засваюється і дає дуже класні результати. Сама вживаю і вам рекомендую. Ну, це мій улюблений аромат Бакара Руж. Такий, знаєте, багатий аромат, екстремний аромат, 50 на 50. Одні від нього просто шаленіють, божеволіють закохують, а одні його не всі розуміють.
Можна я?
Так, звичайно, Матвійко. Вітаю вас, Матвійко, зі святом 8 березня. Дуже шлейфовий, дуже стійкий. Знаєте, цей аромат мені нагадує відпочинок Кіпр, коли приїхала з нього, майже була тиждень часу, а футболка далі пахніла. Дуже такий екстремальний аромат, 50 мл, французького парфуму. А це собі, дівчонки, замовила такий як подаруночок від компанії Prouve для себе коханої. Це йде моделюючий крем для тіла. Ну, іде весна, літо, щоб було тіло таке підтягнуто, без целюліту. І головне, іде без ефекту печіння, терпіння. Тобто я буду з вечора і зранку наносити на свої ділянки тіла, які хочу підтримати, щоб були такі, знаєте, гарні, пружні, гладенькі. Це такий моделюючий крем для Крем для тіла. Тому, дівчонки, рекомендую. Є в нас гель для душа, є бальзам для тіла, щовечора його наношу. І є отакий моделюючий, вперше його беру. Теж хлопці, мужчинки, унісекс. Якщо ви хочете, щоб ваше гарне тіло було підтягнуте, звабливе для нас, тому прошу використовувати. Де 250, такий дуже зручний дозатор з такою пімпочкою, дуже його люблю. Отака невеличка розпаковочка. Дійсно, продукція закохує всіх і всюди. Рекомендую використовувати ще плюс колагенові ампули в комплексі. Отака розпаковка. Всім гарного, мирного дня і ще раз зі святом весни.